Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні ми будемо в'язати такий виноград. Я багатьма способами в'язала виноград, але такий мене влаштовує найбільше. Виноградинки скріплені між собою, і дитині складно їх відірвати і щось, не дай Боже, проковтнути. Листочок також пришитий. Цей виноград не дуже великий, він такий з лодоньку, але саме для дитини дуже зручний розмір. Цей виноград входить в мою серію фруктів, наборів, які я роблю для діточок. І я вирішила поділитись з вами також, щоб ви змогли зв'язати такий для своїх діток. І так, приступимо. Всі матеріали, які я використовую, що нам ще потрібно для створення цього виноградику, я прописую, як завжди, в описі до відео. І так, в'яжемо виноградинку. Їх нам потрібно 14 штук. Кільце амігурумі. Набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і шоста. Підтягуємо кільце за коротку ниточку. І в шосту оцю петельку починаємо в'язати прибавочки. В наступному ряду у нас 6 прибавочок, тобто під кожну петельку по 2 стовпчики без накиду. 2 пров'язали. Наступна петелька 2 стовпчики, наступна 2 стовпчики, ще 2 і в останню прибавочка. У нас тут тепер 12 петелек, 12 цих косичок. І наступний рядочок ми прибавочки робимо через одну петлю. У нас буде 18 стовпчиків в кінці рядочку. Перший стовпчик просто пров'язуємо, стовпчик без накиду, друга петелька прибавочка, 2 стовпчики.
І так 6 разів до кінця рядочку. І так, пров'язали. У нас вийшло 18 стовпчиків без накиду. І тепер ми просто 3 рядочки пров'язуємо по 18 стовпчиків без накиду. Я відмітила початок ряду, щоб не рахувати петельки. І в'яжемо просто під кожну петельку по одній по одному стовпчику без накиду. Просто ось так по 18 стовпчиків в рядочку в'яжемо 3 рядочки. Ми пров'язали 3 рядочки по 18 стовпчиків. Ось така вже ягідка у нас виходить, виноградинка. Прибираємо наш маркер і робимо убавочки. Убавочки робимо через одну петельку. Одна петелька, пров'язуємо стовпчик без накиду, і потім йде убавочка. Підхоплюємо дві передні полупетельки, протягуємо крізь них робочу ниточку і завершуємо стовпчик без накиду. Ще раз один стовпчик, наступні дві полупетельки, протягуємо робочу ниточку крізь них і завершуємо стовпчик без накиду. Ми зробили вже 2 рази і ще так 4 рази. Один рядочок. У нас залишиться 12 стовпчиків. Дов'язали. Тепер додаємо наповнювач. Бачите, тут буквально там декілька кульок холофайберу. Ось так. Ще одну додам. Притримуємо пальчиком, щоб у нас воно не попадало в наші петельки. І робимо 6 убавочок підряд. Той холофайбер, який все ж таки вилізе, потім потрібно акуратно обрізати ножицями. Підхоплюємо дві полупетельки, робоча ниточка, завершуємо стовпчик без накиду. І одразу дві наступні підхоплюємо, протягуємо, завершуємо. Третя убавочка, четверта, П'ята і остання шоста. Тут ми продіваємо і одразу через петельку, яка на гачку. Це з'єднувальний стовпчик. Тепер обрізаємо ниточку таку, щоб нам зручно було її затягнути в голочку і закрити нашу виноградинку. Витягуємо ось так ниточку, вставляємо в голочку широким вушком і продіваємо через одну петельку. Тут у нас 6 залишилось, тобто через 3. Ой, 3, ну, 3 петельки буде у нас продіто. Одна, друга і третя. Підтягуємо, робимо закріпку і протягуємо 2-3 рази, щоб ниточка закріпилась за наповнювач і не вилізла. Ось так. Обрізаємо. Все, наша виноградинка готова, ще одна. Таких нам потрібно 14. 10 із наших виноградинок ми викладаємо ось таким чином. Ось так отут між собою вони кожна повинні бути зшиті. Я зараз покажу, як зшиваю дві. Можете там скрин собі зробити, щоб получився такий, як у мене, потрібно викласти ось таким чином. І 4 залишаються у нас, коли ми всі ці 10 зішиємо, ці 4 ми пришиємо з іншого боку. Ось так. Ми викладаємо якби наверх тією стороною, там, де ми набирали. Не там, де ми зашивали, а там, де ми набирали. Вона більш акуратна. Ось так. Тепер я беру перші дві, ну, верхні, і ось тут вони повинні бути в мене вшиті. Я їх отак притискаю, заводжу ниточку під стовпчик і тут також під стовпчик. Залишаю таку ниточку, потім я її спрячу всерединку виноградинки, закріплю і спрячу. Підхоплюю ще один стовпчик І на ці виноградинки. І міцно так, ну так, акуратно, щоб не порвалася ниточка ваша. Це все, що вилазить, потрібно обрізати ножицями. І ще раз, третій раз закріпляємо. Також хвостик. Ось так. Повертаємо їх в наш попередній стан. Ось у нас вони так скріплені між собою дві. Тепер продіваємо, коротенька мішає, заважає, зараз її потрібно сховати, щоб вона не заважала. Продіваємо через виноградинку до наступного місця, де нам потрібно кріпити. Це ось ця ягідка. Ось ми так її беремо. Знов складаємо разом. Знов беремо під той, що нам підходить, стовпчик, підхоплюємо і прошиваємо 2-3 рази. Ну, краще 3, я 3 роблю. Через 2-3 стовпчики закріплюємо і продіваємо, ось тут у нас збоку буде, продіваємо наступну виноградинку, ось цю. Також таким же чином пришиваємо її і пришиваємо ось тут між собою. І так, по порядку, по порядку зшиваємо всі 10 виноградинок. Коли ми зішиємо, я покажу, коли вже це вже буде ціла деталь, покажу, куди, як пришити з виворотного боку ці 4. І так, ми зшили між собою 10 виноградинок. Ось так виглядає, це у нас буде лице, так виворотний бік. І тепер у нас залишилось 4 виноградинки, ми їх ось так прикріплюємо також, ну, там, до ближніх виноградинок. Вони ось таким чином в мене кріпляться. Дві тут, і дві ось так по одній тут. І так само я пришиваю, як ми пришивали і на тому боці.
І пришиваю зеленою ниточкою листочок от сюди. Все, виноградик буде готовий. Я зараз все це вже закінчу. Ось так ще, подивіться. О. Ось так, 4 штучки. І сюди листочок. І буде готово. Так, виноградик ми зв'язали, нам залишилось зв'язати листочок. Набираємо ланцюжок з 20 повітряних петелек. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20. Ось так. А тепер під кожну полупетельку ми пров'язуємо стовпчики без накиду до кінця ланцюжка, залишаючи останню петельку. Ось так під кожну підхоплюємо і пров'язуємо по одному стовпчику без накиду по ланцюжку. Пров'язали, залишилася остання петелька, і в неї ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Ось так. Тепер, ховаючи оцю коротеньку ниточку в стовпчики, йдемо по цих полупетельках, які залишились, також по одному стовпчику без накиду. Ось так ховаю, одночасно ховаємо цю коротенький хвостик. Там зробимо 7-8 петелек і можна його вже обрізати. Він же закріпиться і вже нікуди не подінеться. Дов'язали майже до кінця. Нам потрібно залишити 3 петельки недов'язаними. Так ми будемо з цього боку кожного разу робити. Пров'язуємо в цьому рядочку останній стовпчик без накиду. Робимо повітряну петельку, розвертаємо і знов в'яжемо, пропускаємо першу петельку і у другу петельку від гачка починаємо також просто стовпчики без накиду. Йдемо до нашої вершинки Пров'язуємо до верху. Ось ми майже дов'язали до петельки, яка у нас ось тут вершинка, і в неї ми знов пров'язуємо вже по 3 стовпчики без накиду, не по 5, а по 3. І так ми будемо кожного разу з цього боку листочку нашого, кожного разу ось цю саму середню петельку в'язати 3 стовпчика без накиду під одну петельку. Ось вона ця петелька. Під неї в'яжемо 3 стовпчики. 1, 2, 3. Спускаємося до нашого іншого кончика нашого листочка. І знов не дов'язуємо до кінця 3 петельки. Ви можете набрати ланцюжок, якщо ви хочете такий більш коротенький листочок, набрати менший ланцюжок, або хочете такий більший, ширший листочок, ніж у мене, набрати, тоді побільше. Цей ланцюжок буде на 20, там, а більше петелек. Ось ми знов не дов'язали 3 стовпчика, знов робимо повітряну петельку, розвертаємо і йдемо сюди. Тут ми знов набираємо в одну петельку 3 стовпчика без накиди, спускаємось, не дов'язавши 3 стовпчики, і знову йдемо. І так доводимо до ширини, яка нам потрібна. В мене виходить це приблизно 6-7 таких рядочків. Так, і так, я пришила оці 4 бубочки з виворотного боку, також між собою ось так підшивала із цими, ну, з цією основою. Потім зеленою ниточкою так само пришила, ось тут закріпила, щоб він там не відірвався нічого, ну, дитина не зможе відірвати, до виноградинок вверху. Ось так тепер вже мій виноград готовий. Ось так він виглядає. Дуже прикольний тренажер для малечі, зовсім для новонароджених крихіток до рочку.
Матеріал приємний, тактильний. Потім, коли дитинка підросте, можна вчитись рахувати. Ну, ось така іграшка. Можна зробити його як підвіску в мобіль або на колясочку. Тобто, ну, <laughs> куди його примінити, можна придумати дуже багато всього. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, це мене мотивує на створення нових відео для вас.